Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо проходити вже останній. Ну, як сказати, останній. Будемо проходити третій акт. Так що там сусід робить? Ну ладно. Ладно, йдемо. Я вже здобув все, що потрібно за кадром. Просто ви б знали, як я довго проходив цю школу, я б її на відео не пройшов точно. Ладно, погнали. Так. Ну, все, ми вже, можна сказати, почти пройшли. Нам потрібно тільки дойти до. Ой! А я забув, що там, типа, страх стоїть. Зараз все буде добре, просто я забув, що там страх стоїть. Так, ладно. Та йоу! Да вона вже пройшла, та блін. Так. Надо походу дочекатися, щоб вона повністю пройшла. Ну все, вроде я встиг пройти. Ага. Так. Опа. Все так. Ну, сосед, походу. Там сосед, походу, плаче. Да, кстати, з наступившим уже 2025 роком. Щоб ваші мрії ся збували, щоб все було у вас взагалі прекрасно.
Це саме головне. Так. Ну і наступив наш акт фінал. Ну да. Ой. Я не знаю, як це вийшло. Що ти там, сусідушка? Може, на гітарі тобі поіграти? Може, на гітарі я поіграю, і ти станеш добрим. Успокаємося. Успокаємося. Йокарний тебе бейшен. Та на! Ах ти негодяй. Так, ладно, беремо коробочки. Щоб включити нам оце, нам потрібно коробочки. Правильно. <laughs> Так, от. Так, вроде. О, все. Прикольно. Ладно, сейчас идемо вот туда. Сейчас потрошки заліземо сюди. Та йоу! Ага. Так. Це ми вже запустили. Тепер нам потрібно буде піти до... До чого нам потрібно піти? Це теж запитання. Нам потрібно піти <clears throat> і включити це. Вибачте, що... <clears throat> Вибачайте. Вибачте, що без котейки, типа без котика. Просто, ну, розумієте, типа, котейка, програма, в якій, типа, я роблю це, ну, вона не те, що много вісить, вона не дуже много вісить, но просто із-за того, що вона дуже много, типа, їсть, можна сказати, ресурси, у мене починає дуже лагати Hello Neighbor і просто дуже ся гріти ноутбук. Да, бо у мене ноутбук, і у мене, типа, ще плюс він, ну, як сказати, не те, що саме якийсь старий. Просто, типа, йде дуже сильна нагрузка на мій ноутбук, і я, типа, не хочу, щоб були якісь проблеми. Потім. Не, ну, якісь я буду знімати якісь слабші ігри. Може, і котейка буде, в принципі, якісь слабші якісь. Так. Понятно. Де, зонтик, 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 зонтик. Та йоу. Сейчас упадуть сюди зонтики.
Тут є парасолька або зонтик, як хочете, кажіть. Так, окей, ладно, сейчас. Та йоу. Та йоу! Да нет. Ты издеваешься? Вот, нормально. Так, піднімаємося сюди. В принципі, можемо отак от скоротити. Я, в принципі, все, коли проходив HELLO NEIGHBOR, я так робив. Фух. Я вже думав, що не долечу. Так. Окей. Так. Тепер нам потрібно піти. Ю. Ну, тепер нам треба кудись полетіти, в принципі. Так. Походу, а що, Ментос з кола буде, походу? Давайте кидаємо тут шарик, да? Ну. У сусіда якоїсь реакції не є, походу, на це. Ну, давайте. Або ні, не це, не будемо зажигати нічого. Так. Вот, стоїть цей прекрасний сусід.
То, походу, Ментос і кола. А, да-да-да, кстати, вот там кола. Да, походу, Ментос і кола буде. Прикольно. Феноменально, гениально. Йоу, йоу. Йокарний ти бабейшен сусід. Блін, я вже не знаю, типа, що робити, бо нам треба буде його на колені покласти. Да. Ну, давайте попробуємо вот туда долетіти. Все, коше, все. <coughs> Давай долітай. Нормально, щоб було. Давай запускаємо. Ну, я так поняв, надо, щоб. Нам потрібно, походу. Нам потрібно зараз піти і впасти на цю штуку. І потім це впаде, по ідеї. А нам треба именно на нього впасти. Та йоу! Давай, тука. Так, полетай. Ну, может, хотя бы сейчас уже что-то получится. Давай. Так давай, падай. Стоп, а чё она не падає? Стояти. Давай, опускайся. То що происходит?
Ну ти ж нас вообще не опускає, это, ну як? Та ёкарный же ти, бабейшн, то. Бабейшн. Да, конечно. Приходиться нам не дуже мало, дуже тяжко. Так йоу. Стояти. Та йокарний ти бабейшн. Стоп, я походу поняв, що нам потрібно коробка. Та йок. Конечно, то гениально і то феноменально. Так, зараз нам потрібно. Ну, я вже взяв коробку. Йокарний ти бабейшн. Та йоу! Блін, а та як я вже, чесно. Давай ще. Ще давай. Уже третій раз лечу, походу. Я просто взяв коробку туди. А, я забув, що я на парашуті, можна сказати, лечу. Опа. Спускаємо. Опа, все, погнали.
А, чекайте, в принципі, я може зараз долечу даже так. Додому. Я попробую. Та як не вибач. Пустиня. Та пусти мене! Гад такий. Не, я не долечу. Я може й до туди не долечу. Не те, що не долечу, я в принципі і не долечу. Так. Да, голова, конечно, сусідіка болить. Де я колесо повернула чи ні? Ну, ой, нет. Ну, та пофіг. Ой, ёкарный ты бабейшн. Та йоу. Сейчас попробуем другий раз. <coughs> Так. Ну, сусід, конечно, не в самому ліпшому стані. Но що поробиш? Такова суть игры. Ну, вроде все.
Так, сейчас нормально. Сейчас надо буде нам все опять підняти туди. Піднімаємося. Ну, це головне долетіти ще. В принципі, думаю, що я долечу. Може, в принципі, нараз на дом попробувати. Ну, можна, ну. Так, сусід, не киваємося. Не трогаємося. Устанавливаємося. Фух. Все, я попав туди, куди хотів. Чекайте. Де є? Тобто я кудись попав і я не знаю куди. Куди мені йти? Куди мені йти, от скажіть, от тут є, да. Ух, нашов. Блін, а зараз буде саме моє нелюбиме. Так, він грає тут. Грає це. Так, давай. Не кричи, мальчику, ми тебе защищимо. Ну, я на то надіюся, конечно. Ти де? А ну давай, світи, світи. Світи на нього. Фух. Ще трошки я б уже не все. Чекай, де? Фух. Так, сюди скорше. По ідеї мав встигнути. Сюди. Йокарний же тебе вейшн, половина дома мені одламало.
Чекай. Ну, по ідеї сюди, бо тут є окно. Потім нам треба буде туди йти. От там, де я курсор покажу. Нет, нет, нет. Акуратно. Зараз треба буде дуже довго йти, бо просто із-за цього, що ми дуже виросли, та ми вже йти не можемо. Чекай, куди нам надо? Так, сюди. От сюди. Все, тут, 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 тут. Де ти стоїш? Все, давай, давай. Та йоу. Я вже такий великий, що я вже не влізаю. Я не годен. Я настільки великий, що я не встигаю доходити вже. Вже ходити ледве як можу. Чекай, я не туди пішов? Я туди, туди. По ідеї туди. Да. Сюди захищаємо тебе. Сюди, все, бросились ми ся. На цю тінь. Так. Тут є наш сусід. Сусід, що ти там? Блін. Чекайте, я розумію. Ну, давайте попробуємо до нього залізти. Тут це нічого не відкриває. Тут стоїть страх. Двері закриті. Ех, сусід, сусід. Останешся ти тут на все, походу. Ну, ладно. Жаль, конечно. Пока, сусід. <clears throat> Ну, а ми на цьому завершуємо вже. Ми пройшли повністю гру Hello Neighbor від першого акта до третього. Ех, прикольна ігра, прикольний сюжет. Нам непонятний мені трошки. Но все одно мені подобається гра. Всім советую. Всім щастя, здоров'я, всім пока-пока. Підписуйтеся на канал, якщо вам подобається відео.